Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Духовний діагноз. Єремії 44:16. Щодо слова, що ти говорив до нас Господнім ім'ям, ми не слухаємо тебе. Хіміотерапія зменшила пухлину на підшлунковій залозі мого тестя, однак з часом вона почала рости знову. Постало питання життя і смерті. Він запитав у лікаря: можливо, варто спробувати інші ліки або опромінення? Перед юдейським народом також постало питання життя і смерті. Змучений від війни і голоду народ міркував, у чому причина його бід – у надмірному ідолопоклонстві чи в його недостатності. Врешті народ вирішив, що треба приносити ще більше жертв ідолам. Пророк Єремія сказав, що їхня проблема полягала не в нестачі ідолопоклонства, а в наявності його взагалі. Народ сказав пророку: що до слова, що ти говорив до нас Господнім ім'ям, ми не слухаємо тебе. Єремія відповів: за те, що кадили ви і що грішили Господеві і не слухалися Господнього голосу, і не ходили законом Його і Його правом та свідоцтвами Його, тому спіткало вас оце зло, як бачите цього дня. Ми також схильні подвоювати грішні вчинки, які приводять нас до бід. Проблеми в стосунках? Ми можемо бути ще більш байдужими. Фінансові труднощі? Підемо на додаткові витрати. Нас відкинули в сторону? Ми виявимо таку саму грубість. Однак ідоли, які посприяли появі проблем, не зможуть нас врятувати. Тільки Господь Ісус може допомогти нам впоратися з проблемами, якщо ми до Нього звернемось. Яка особиста проблема завела вас у глухий кут? І чи схильні ви реагувати гріховним шляхом? Що, на вашу думку, Ісус хоче, аби ви зробили? Помолимось. Господи Ісусе, краще я зазнаю невдачі з Тобою, ніж досягну успіху без Тебе. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.